Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Цими днями Луцьк святкує свою дев'ятсот тридцять восьму річницю. Це більше, ніж у сусідніх Рівного чи Львова, ба, навіть більше, ніж в триклятої Москви. У ці дні хотілося б, щоб наше місто розвивалося, щоб квітнуло і пахло, ну, але не очисними спорудами. Щоб ми були прикладом, навіть взірцем для інших громад. Ну, але для цього потрібно працювати. Працювати багато і в першу чергу працювати задля нашої перемоги на фронті. Нещодавно ми запитали в нашому телеграм-каналі, чи варто взагалі в умовах війни відзначати День міста. І близько сімдесят відсотків респондентів схиляються до думки, що гулянки зараз не на часі, а зекономлені гроші краще віддати на Збройні Сили України. І лише вісім відсотків лучан вважають, що в людей не можна забирати свята, тому відзначати потрібно. Я ж вчергове повторюю, що зараз найкраща інвестиція, будь це ваші особисті кошти чи бюджетні, це інвестиція в нашу перемогу. Чим швидше вона настане, тим багатшими ми з вами будемо. Тому не забувайте донатити на Збройні Сили України. Стимулюйте владу виділяти більше коштів на підтримку сил оборони і наполегливо працюйте. Ну, і з Днем Луцька вас, друзі! Слава Україні! Росія своїми ударами по українських портах і елеваторах за два місяці на третину зменшила спроможності України експортувати зернові. Ну, про це заявив прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. В британському уряді зазначили, що російські удари з липня пошкодили або цілковито зруйнували щонайменше двадцять шість об'єктів цивільної портової інфраструктури. Це там в тому числі склади, силоси, елеватори. І це все зменшило експортні спроможності України приблизно на третину. Таких обсягів зерна було би достатньо для забезпечення продовольчих потреб близько мільйона людей протягом усього року. Інфляція в Україні стрімко сповільнюється. Якщо у січні інфляція становила двадцять шість відсотків, то у липні вона сповільнилася до майже одинадцяти відсотків. І це хороші новини. В Нацбанку прогнозують, що така тенденція збережеться і надалі. Зокрема, прогнозується зниження інфляції до десяти з половиною відсотків у дві тисячі двадцять третьому році, восьми з половиною у наступному дві тисячі двадцять четвертому році і шести відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. З огляду на ліпшу, ніж очікувалося ситуацію в першому півріччі цього року, Національний банк переглянув і прогноз зростання реального В В П.
І він зріс з двох відсотків майже до трьох. У наступні ж роки зростання економіки ще більше пришвидшиться. Майже половина українців продовжували подорожувати Україною попри війну. Як розповіли в Державній агенції розвитку туризму, з початку Великої війни понад сорок п'ять відсотків опитуваних українців подорожували країною з туристичною метою. За останні півтора року двадцять шість відсотків опитуваних мандрували регіонами країни один-два рази, дванадцять відсотків від трьох до п'яти разів і понад п'ять разів подорожували Україною сім відсотків респондентів. Е, найбільше ж українці мандрують влітку, і таких у нас є майже половина. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські виконавці відвоювали більшу частину давно окупованої Росіями музичної території. До Великої війни на вітчизняний контент припадало не більше десяти відсотків позицій в хіт-парадах Ютуба, а зараз це вже майже дві третини, тобто шістдесят п'ять відсотків. Ба більше, у рейтингу найбільш популярних пісень все частіше потрапляли старі твори досвідчених артистів. Українці потребували підтримки бойового духу, а нові пісні воєнного часу ще були в режимі написання. Затребувано було все. Головна умова – щоб було українською. Зрештою, кількість україномовних артистів, які побували у вітчизняних чартах впродовж дві тисячі двадцять другого року, за підрахунками «Економічної правди», зросла з приблизно сорока до ста тридцяти п'яти. Частка їх пісень в топ сто в середньому зросла з десяти до п'ятдесяти п'яти, а у дві тисячі двадцять третьому році взагалі до шістдесяти п'яти. Українські артисти відвоювали не лише місця в рейтингу, а й перегляди. Е, якщо подивитися в минуле, то у дві тисячі двадцять першому році російськомовний контент в Україні сумарно переглянули майже півтора мільярда разів, а вітчизняний лише сто дев'яносто чотири мільйони. У перші вісім місяців дві тисячі двадцять третього року фіксується зворотня тенденція. сто сорок вісім мільйонів проти вісімсот дванадцяти мільйонів українських переглядів відповідно. А я ж звертаюся до вас. Слухайте українське. Це не тільки модно, але й приємно. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!